Молитва віри, Декларація віри. Вічний Батьку, у могутнє ім'я Господа Ісуса Христа, я приймаю Тебе і визнаю Тебе моїм Батьком, як Творцем небес і землі, до єдиного і всемогутнього, справжнього і живого, до Бога Авраама, Ісаака та Якова, до Його єдиного Сина, як мого Відкупитель, як мій єдиний і достатній рятівник мого життя і моєї душі, як моя скеля. Господи, прости мені за кожне моє беззаконня, за кожен наш бунт, за кожен мій гріх, прости мені за все, чим я образив Тебе думкою, словом і ділом. Обмий мене і очисти мене Твоєю дорогоцінною кров'ю, я каюсь і відрікаюся перед Твоєю присутністю за кожного з них і за всі гріхи. Я відкриваю двері мого серця і свого життя, щоб Ти міг увійти в мене і стати моїм особистим Господом і Спасителем. Я дякую Тобі за те, що Ти врятував мене від царства темряви і привів у своє царство світла, і написав моє ім'я в книзі навіки в книзі життя. Ніколи не видаляйте його, наповни мене і запечатай своїм святим духом на славу Божу. Дякую моєму Господу. Амінь. Запрошуємо вас до читання Біблії.